У теплу воду відправляється цукор і дріжджі. Дріжджі можна використовувати свіжі. І все це добре необхідно розмішати. Просіяне борошно. Робимо заглиблення посерединці. Сюди ж відправляю сіль. Можна трішечки ось так розмішати. І тепер сюди вливаю дріжджі, розведені з цукром і з водичкою. Починаю замішувати тісто. І ось коли тісто має отаку текстуру, додаю сюди олію. Я додаю звичайну, але за рецептом взагалі йде оливкова олія. Тому якщо у вас є оливкова олія, можна додати оливкову. І тепер добре замішую тісто. У нас виходить ось отаке м'якесеньке, не забите борошном, а податливе таке, прям гратися можна тісто. Все, тепер формуємо його у кульку і відправляємо у мисочку. В ту ж саму мисочку, в якій замішували тісто. І мисочку, і кульку раджу змастити олійкою, щоб не обвітрювалося і не так прилипало. Все, накриваємо рушничком і чекаємо трошки часу. Воно дуже швидко підходить і дуже таке прям робиться пухке-пухке. І буквально за годину, навіть у кухні без опалення, це тісто ось отак от Виростає. І все, воно вже готове до використання. Обминати його не обов'язково. Беремо і готуємо піцу. Але раджу брати, от, наприклад, оцього тіста вистачає на два великих деко. У кого старі газові плити і великі деко такі, знаєте, ну або не обов'язково старі газові, квадратне велике деко. Оцього тіста вистачає на два дечки. Раджу, якщо ви будете випікати все ж таки на два дечки, одразу отак розділяти навпіл, щоб лишній раз не перемішувати його. А взяли половинку, розкатали пласт, виклали на дечко і вже далі викладаєте начинку. Так що готуйте. Тісто, якщо тонесенько розкатати, якщо ви любите дуже тонке тісто, як повинно бути на піці, то ще, знаєте, як зручно розстелити пергаментний папір на стіл, на ньому прямо розкатати скалкою тісто і прямо з пергаментом перекласти на дечко. Можете розкачувати прям тонесенько-тонесенько, і тоді у вас піца буде тонюнька. Хто полюбляє, щоб була більш товстіша піца, просто товстіше розкачуєте і все. Також зручно з цим тістом формувати його безпосередньо не скалкою, а долоньками. Трішечки змащуєте долоньки олією, без фанатизму. І по дечку ручками розподіляєте, формуєте в пласт. Все. Всім смачного і бажаю вдалої піци.